Дні один одного змінюють, наче з набоями короби. І цитаделі міста запалюють пекла мостів і трас, а навкруги, скрізь щілини, лізуть тавровані в лоб раби, щоби звільнити від волі до волі упертих нас.
Домой! Домой!
Граждане, покиньте ваши улицы! Покиньте улицы! Займите
Это наши! Наши улицы! Наши улицы!
Домой!
Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі?
Мамуль, все хорошо, со мной хорошо здесь обращаются, мам.
Москалям тричі!
Ми робимо все від нас залежне, кожен на своєму місці, для того, щоб зробити Збройні Сили України сильнішими, для того, щоб вразити і викинути ворога. І все в нас вийде.
Жінки, діти будуть доставлені до вокзалу. Прямо звідси, і автобус повернеться знову.
Сьогоднішній приклад дає нам, так би мовити, надію, віру в те, що ми вистоїмо і, врешті-решт, все у нас буде так, як повинно бути.
Горіло і днем, і ночі горить, неба видно не було. Стільки це все розрушення ці всі геть робили нам.
Всюди ми відчуваємо підтримку, починаючи від простих людей, які нам там психологічно, можна сказати, підтримують і на заправках, і там в магазинах десь, не кажучи вже про волонтерів, ну і, звичайно, наші лідери і політичної нашої сили, вони, звичайно, постійно намагаються, де б ми не були, зробити так, щоб ми відчували підтримку, увагу і ні в чому не мали потреби.
Що там у наступі? Кома? Втома? Пауза або смерть? Як тобі у розкислому полі чекати, коли полягти? А ми повертаємо жорна, що з хрускотом змелють тебе на дерть, крутимо м'ясорубку, в яку тебе сунуть чорти. Біжи, якщо встигнеш, біжи.
Робота хаймерсів.
Ізюм – це Україна!
Вітаємо на Бобровому куті.
Слава Україні! Героям слава!
Ви не розумієте, як це було, як це тяжко було.
Присвячується нашому командиру і нашому побратиму, які загинули під час взяття штурмом. Це для вас ми вішаємо.
Герої не вмирають.
Я світанок у полі зустріну і пробачу крізь ранок бездонний Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну.
Я захищаю незалежність, тому що Україна – мій дім.
Я захищаю незалежність, тому що зараз це найбільша цінність.
Щоб мої сини й доньки мали можливість вільно обирати своє майбутнє.
Я захищаю незалежність, бо Україна – це мій дім, моя батьківщина.
Я борюся за незалежність України для того, щоб моя нація і в подальшому існувала у цьому світі, вільно жила та й самостійно робила своє майбутнє та долю.
Чому я захищаю незалежність України?
Та тому, що майже за моєю спиною знаходиться школа, де навчається моя онука.
Я захищаю незалежність, тому що бути вільним європейським народом – це моя мрія і мрія мільйонів українців.
Тому що я не хочу бути рабом.
Я захищаю свій рід і буду захищати до повної перемоги.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так, ми обов'язково і беззаперечно переможемо. Бо тільки ті нації, які героїчно борються, перемагають. Слава Україні!